На подвір'ї Дружелюбівського дитсадка вивантажують машину дров. Їх місцеві жителі спільно з калинівськими комунальниками нарізали неподалік села. Працівник дитсадка Сергій Блінов каже, це береза, вона добре горить. Привезені дрова чоловік розпилює на мілкіші.
Те, что меньше дрова, то те сразу будем в котельную носить, топить, а эти потом вот перерубываются.
Дитсадок відвідує 21 дитина. Дрова їм привозять вдруге, каже завідувачка закладу Марина Поліщук. Минулого тижня привезли близько 10 кубів. А загалом для обігріву дитсадка їм на опалювальний сезон потрібно майже 60 кубів дров.
Раніше з 16 по 20 роки нам відділ освіти закуповував дрова, тобто у нас не було таких проблем, привозили чітко по кількості і ми були забезпечені дровами. На сьогодні при об'єднанні територіальної громади доєдналось дуже багато навчальних закладів. Ситуація склалась трошки по-іншому.
Лісосмуги розчищають лише після того, як дерева оглянули лісівники та екологи, каже виконувачка обов'язки старости Дружелюбівки Ольга Яремчук. Ріжуть дерева, на яких є позначка.
Ми раніше вирізали оці аварійні тополі, сухі берези і один ясен. Один ясен, він стояв над парковкою шкільного автобуса. А сьогодні вирізають 27 аварійні берези.
Житель Дружелюбівки Костянтин каже, допомагає заготовляти дрова для сільської школи. У нього там навчаються двоє дітей. Донька в 9 класі, син в 7.
Щоб дітям в школі було тепло, щоб вони навчалися в теплому приміщенні. По можливості працюємо, як є чим. Той раз ми завезли три прицепи і малих, і один великий. На сьогодні, як буде можливість, будемо старатися чим побільше.
За місяць для шкіл, дитсадків та інтернату для літніх людей у Калинівській громаді заготовили близько 300 кубів дров, каже працівник комунального господарства Калинівської міськради Євген Жабіцький.
Ну, повно цього сухостою, бо воно вже падає, гниє і так далі. То щоб воно і приносило якусь користь і не засмічувало, як то кажуть, наші ці території, я вважаю, що це вигодно.
У Калинівській громаді 23 старостинських округи. Для них на опалювальний сезон потрібно закупити дров та вугілля на 4 мільйони гривень, говорить міський голова Василь Поліщук. Додає, заготовляючи дрова у такий спосіб, уже зекономили 1,5 мільйона гривень.
Ці кошти підуть на ремонти освітніх закладів, ми продовжуємо до сих пор, на десь стимулювання технічних працівників і на інфраструктуру, це дороги, тротуари, водогони, освітлення наших вулиць в населених пунктах. На сьогодні в нас десь по багатьох закладах вже повністю заготовлені, на весь сезон десь до травня до слідчого року, а в більшості десь до 1 січня.
Сьогодні, за словами Євгенія Жабіцького, для дитсадка та школи Дружелюбівки завезли 8 причепів дров. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.